Всім привіт! Це друга серія ігрового барахла з OLX. І на цей раз я придбав ось таку приставочку Nintendo 2ds XL Creeper Edition. Це лімітована серія по Майнкрафту. Зовні приставка в дуже гарному стані, збережена, крім подряпин на задній стінці. Але так як обійшлась мені вона в 4700 гривень, це означає, що в неї є ряд неприємних нюансів. Перший з яких це розбитий екран нижній. Або розбитий, або розчавлений. Я думаю, що хтось дуже сильно натискав в стік і розчавив його пальцем. А другий нюанс, як вказав автор оголошення, потрібно замінити роз'єм, бо приставка не заряджається. Зараз я вам продемонструю. Є ось такий павербанк і є USB-тестер. Підключаємо до зарядки. І нічого не відбувається. В іншому приставка працює, кнопки всі працюють, я перевірив, картриджі читає. Ось такий в мене є FIFA 15 для 3DS. Тому екран я замовлю з AliExpress. Я думаю, заміню нижній екран. Не так складно замінити, як верхній. Але для початку треба розібратися з портом зарядки. Тому розберемо її і подивимося, що з ним. Вимикаємо і розбираємо. Ще такий був неприємний нюанс. Приставку вже хтось розбирав, намагався відремонтувати, і один з болтів був повністю злизаний. Ось так він виглядає. Під кружечок. Я його висверлив, викрутив, але відламався він разом з його кріпленням. Спробую приклеїти назад. Якщо не вийде, то буде на трьох. Для того, щоб розібрати, нам треба викрутка і біта Y 1,5. Так, що розбираємо. Після того, як викрутили 4 гвинтика, потрібна якась пластикова карта або медіатор, щоб відкрити задню кришку.
Перед зйомом кришки не забуваємо вийняти картридж і microSD карту, якщо вони вставлені в консоль. Сильно тягнути не треба, тому що тут знаходиться у нас шлейф камер. Його знімаємо першим. І з двох боків знаходяться коннектори динаміків. Коли все відключене, можна зняти задню кришку. І бачимо материнську плату консолі. Виймаємо батарею. В оригіналі батарея приклеєна на двосторонній скотч. Тут уже продавець вказав, що батарея нова, тому вона не приклеєна, знімається просто. Далі, щоб дібратися до роз'єма живлення, нам знадобиться викрутка Phillips. Від'єднуємо антенну та викручуємо два гвинта, які тримають кріплення батареї. Далі кріплення можна зняти і подивитися, як виглядає роз'єм. А виглядає він не дуже, вже хтось його намагався відремонтувати. Хоча, на перший погляд, контакти на місці. Для початку спробую продзвонити контакти роз'єма, чи не замкнуті вони між собою. І чи приходять контакти на плату. Мінус є, плюс йде на іншу сторону. Тому плату знімаємо.
На материнській платі є дві контрольні точки, тому можна зразу підключити зарядний пристрій і перевірити, чи дійсно проблема в роз'ємі, чи потрібно шукати причину того, що немає зарядки на самій платі. Як бачимо, 5 вольт на плату приходить, значить проблема не в роз'ємі, а треба шукати на платі причину того, що немає зарядки. Наступне ми перевіримо запобіжники на платі. Їх тут два. Один знаходиться біля порта зарядки і один знаходиться біля чіпа, який відповідає за вімкнення консолі. Прозвонимо їх також. Цей запобіжник в порядку, воно й не дивно, консоль включається. А цей запобіжник, наскільки я розумію, відповідає за зарядку консолі. Перевіримо його. А він у нас признаків життя не подає. Давайте глянемо під мікроскопом. На запобіжнику є невеличкий слід пропала. Тому, я думаю, справа в ньому. Спробую замінити його і перевіримо, чи консоль почне заряджатися. Маю ось таку плату від звичайної 2DS. Ось тут знаходиться запобіжник. Зараз його протестуємо.
А він у нас робочий. Переставлю його на цю плату. Тоді продовжимо. Знімаємо запобіжник з донора і ставимо на нашу плату. Так, якимось чином запобіжника впаяли. Дуже дрібний сам запобіжник SMD. Знаходиться в незручному місці між фільтром і кнопкою. Але давайте перевіримо, чи дало нам це якийсь результат. Ставимо батарею на місце і перевіряємо, чи піде зарядка. Як бачимо, споживання пів ампера, це значить, що батарея заряджається. Тоді збираю консоль і перевіряємо.
І так, консоль я зібрав. Картридж поставив, карту пам'яті поставив, вмикаємо, перевіряємо. Індикатор загоряється, вже добре. Консоль запустилась. Екрани працюють, картридж працює. Давайте перевіримо саме головне. Беремо той самий павербанк. Є 5 вольт. Вмикаємо роз'єм. І бачимо 0,8 ампера. Індикатор зарядки є, значить, зарядку ми відремонтували успішно. Це вже великий плюс. Далі замовляю з AliExpress екран. Буду знову розбирати, міняти. А поки встановлю сюди прошивку і пограю так, як є. На верхньому екрані все працює добре, а на нижній майже ніякі ігри не використовують. Так що до наступного випуску, пока.